15-річному Арсену стало зле раптово. Температура піднялася до 40 градусів. Однак замість того, щоб звернутися до лікарів, підліток забив на сполох у соціальних мережах.
У нього була висока температура. Е, Він про це писав е, своїм товаришам у соцмережах. І він говорив, що йому дуже погано, і йому важко.
Матір, побачивши сина, одразу викликає швидку. Хлопця відправляють до реанімації інфекційної лікарні.
Він поступив перша висока температура, крововилив на всьому тілі, відсутність, чесно кажучи, подразників свідомості. Через дві години в дитини а наступила зупинка серцебиття і зупинка дихання. А дитина була переведена на кероване дихання. А от і майже годину, якщо положено не наче а по нормах 40 хвилин, майже годину запускали а всі серце.
Але запустити серце не вдалося. Причиною смерті стала менінгококова інфекція. Медики кажуть, Арсена привезли до них занадто пізно. Недуга встигла вразити майже всі внутрішні органи.
До того часу, поки немає е, пораження наднирників, крововиливу масивних наднирників, можна, звичайно, врятувати.
Не батьки, а тренер з кікбоксингу. Ось хто першим помітив прояви недуги ще за тиждень до смерті Арсена.
Востаннє Арсен повідомив нам у вівторок, 14 числа, що він вже захворів і що його на тренування вже не буде.
Але про загрозу для життя тоді ніхто навіть подумати не міг. Арсен, попри хворобу, відвідував школу. Тепер тут справжній переполох.
Ви чого прийшли? Ви чого прийшли?
Непривітні і небагатослівні – це вчителі після екстреної наради, котру зібрали одразу після смерті школяра. Але директор заспокоює – карантину не буде.
Мені повідомили про те, що школу немає необхідності закривати на карантин.
Хто?
Прошу.
Хто повідомив?
Працівники санстанції.
Тепер у школі проводять обстеження учнів на менінгококову інфекцію. Перевірити мають усіх, хто контактував із хворим хлопцем. Проби у дітей беруть за згодою батьків.
Даю згоду на проведення планового обстеження на носійство дифтерійної палички та менінгококової інфекції.
Ми проводимо м, обстеження контактних хворих. Е, Результати в нас будуть десь в кінці тижня.
Фахівці радять не зволікати з обстеженням, а при перших симптомах звертатися до медиків.
Насамперед, це висока температура, так? І різка температура, звичайно, буде, е, буде і горло боліти, буде загальна слабкість, біль у м'язах, е, біль в хребті, е, такі загальні симптоми. Характерна для нього є висипка.
У школі, де навчався померлий підліток, уже провели дезінфекцію. Фахівці запевняють, навчатися там безпечно.